Протягом останніх 5 років за підтримки Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку, скорочено ЮНИДО, Київський політехнічний інститут виконує проект, який спрямований на створення центру більш чистого виробництва, впровадження в Україні методології більш чистого виробництва. Метою програми є підвищення конкурентоздатності вітчизняних виробників. Ця мета досягається тим, що проводиться технічний аудит підприємства, з'ясовуються непродуктивні втрати, виконується оцінка непродуктивних витрат енергії, води і так далі. І на підставі цих даних розробляються технічні рішення, спрямовані на скорочення цих непродуктивних втрат. Висока кваліфікація спеціалістів Київського політехнічного дозволила отримати відчутний економічний ефект в пілотній фазі проєкту. Це приблизно 9 мільйонів гривень на 10 підприємствах України, а також дозволила Київському політехнічному інституту вибороти право проводити наступну фазу проєкту чистого виробництва ЮНИДО, який розпочинається з цього року.